Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу своє замовлення за сьомим catalog компанії Avon. Досить довго щось воно мені йшло. І давайте покажу, що замовила. Замовила піну для ванни з розпродажу, там була. Це у нас жасмін і магнолія. Для мене це аромат чистоти, білоквітковий, прекрасний, в принципі, аромат. Можливо, не мій фаворит, але досить непоганий аромат. Також замовила собі міцелярний гель для вмивання, буду користуватися, залишу вам відгуки, не замовляла ще жодного разу, особливо з екстрактом папаї. Цікаво, як він буде працювати, розкажу вам у пустих баночках обов'язково. Для рук замовила ось такий собі крем. Знаєте, мене дуже вразив аромат, він такий життєрадісний, він, знаєте, тут манго, але мені більше він якийсь цитрусовий, солоденький, приємний, літній. Мені дуже сподобався, буду із задоволенням ним користуватись. Наступне, що покажу, це вже в мене замовляли під замовлення, це два ось таких креми з лавандою і ромашкою. Вони два однакові. Дуже приємний аромат, дуже зручно носити. Я не буду їх розкривати, бо вони під замовлення. Дуже зручне пакування, але з кришечками там була раніше проблема, їх якось було важко закручувати комусь, тому не всім цей формат підходив, але аромат дуже приємний, тому ми замовили їх аж два. Собі замовила крем під очі. До речі, у наступному каталозі він буде значно дорожче. Буду користуватись, чесно кажучи, я ще собі такий крем під очі не замовляла. Зазвичай я користувалася системою, які от два в одному. Наступне, що я вам покажу, це ось такі дві маски. Чомусь я думала, що вони мені прийдуть як стара формула маска, не плівка, а тканинні маски. Але ось такі тепер вони є, буду користуватись, мені тканинні маски подобались, тепер спробую ці, також розповім вам у пустих баночках. Ще в мене прийшов підводка для очей Super Definition. І давайте подивимось, вона у мене у чорному кольорі. Розкриємо і протестуємо, як вона. Ой, дуже гарно лягає, слухайте. Так приємно відчувається, мені подобається. Трошечки хай вона побуде, і ми з вами тоді протестуємо, яка в неї стійкість. Також в моєму замовленні є catalog, і свої рекомендації, звісно, я вам запишу. І останнє, що я вам покажу, це новиночка, яка буде вже, мабуть, у вересні, Far Away Beyond the Moon. Нічого тут немає, не написано, причому, бачите, він тепер приходить вже не в сліді, не в упакуванні якомусь, а просто отакий флакончик. Ну, давайте протестуємо, я вам розкажу своє враження про цей аромат. Перші ноти якісь солодкуваті, я чую чомусь магнолію.
Ну, такий аромат цікавий. Я думаю, що це буде щось схоже на Far Away. Треба його трішечки розносити. Зараз я нанесу собі на зап'ясток і спробую тут. О, якийсь такий навіть перчик я відчуваю. Рожевий перець чи щось таке є. Достатньо цікавий. До речі, якщо минулий Far Away багато хто сварив за те, що він якийсь простенький, то цей такий досить цікавий. Так, перець відчуваю. Щось мені нагадує це з лінійки Artistic. Якісь чи навіть удові ноти, щось таке. От це два аромати, який уд і ще один не солодкий, але тут є солодкуватість. Треба з ним знайомитись, я, мабуть, його поношу і, можливо, навіть запишу вам окреме відео про цей аромат, подивимось. Цікаве, цікаве, щось таке він дуже, дуже грайливий якийсь аромат. І давайте подивимось вже, чи стійка ця підводка. І дивіться, вона зовсім нікуди не дівається. Дуже добре, мені дуже подобається. Ось таке моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші рекомендації. Я все собі записую, щоб десь не загубити коментарі або щось не забути, щось цікавеньке. Буду записувати відео для вас і далі, намагатися записувати щось, робити щось цікавеньке. На сьогодні це все. Бережіть себе. Всім па-па!